Виконуємо номер дев'ятсот два із підручника Алгебра сім та номер двадцять один із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть одночлен до стандартного вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. І у нас шість завдань. Приступаємо до виконання. Зводимо до стандартного вигляду. Стандартний вигляд – це коли одночлен, якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, записаний на першому місці, а інші множники є степенями різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Тому множимо мінус одну другу на два. два і два скорочуємо, отримаємо мінус один, я писати не буду, а в квадраті множимо на а, давайте, мабуть, запишемо це все ж таки, на дві перших, а квадрат множимо на а, b множимо на b в сьомому степені. І тепер два і два скорочуються, буде мінус а у кубі, показники степенів додаємо, і b у восьмому степені, показники степенів додаємо. Отримали мінус а у кубі, b у восьмому степені. Числовий множник одночлена стандартного вигляду називають коефіцієнтом цього одночлена. У нас одиниця та знак мінус, тому мінус один коефіцієнт. Тепер нам треба ще визначити степінь. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Степінь три додати вісім – це буде одинадцять, тому одинадцятого степень, степінь одинадцять. Переходимо до другого завдання. три множимо на мінус два і множимо на п'ять. М множимо на m у квадраті і на m у сьомому степені. Мінус два помножити на п'ять – це буде мінус десять, да на три – мінус тридцять. М, показники степенів додаємо два плюс сім – дев'ять, да один – десять, m в десятому степені. Отримали мінус тридцять ем у десятому степені. Коефіцієнт у нас мінус тридцять, степінь десять.
Третє завдання. Множимо мінус сім на нуль цілих одну десяту. А множимо на А у квадраті, П у квадраті на П у дев'ятому степені. Мінус сім помножити на нуль цілих одну десяту, це буде мінус нуль цілих сім десятих. А на А в квадраті, А у кубі, П в квадраті на П в дев'ятому степені, це П в одинадцятому степені. Показники степенів додаємо. Тому у нас коефіцієнт мінус нуль цілих одна десята, мінус нуль цілих сім десятих, коефіцієнт мінус нуль цілих сім десятих, а степінь у нас три додати одинадцять, чотирнадцята. Подамо одну цілу одну восьму у вигляді неправильного дробу. Це буде дев'ять восьмих і множимо на вісім дев'ятих. М у квадраті множимо на М і на С у квадраті. дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, вісім і вісім скорочуємо на вісім. У нас буде один, М у кубі, С у квадраті. Отримали М куб, С квадрат. Коефіцієнт у нас один, степінь три додати два п'ята. Завдання п'яте. У нас чотири від'ємних множники. Число парне, тому добуток буде число додатнє. Перемножаємо, буде п'ять на перше місце виносимо і змінні А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Коефіцієнт у нас п'ять, степінь один додати один, додати один, додати один, четверта. І останнє завдання: два від'ємних множники, тому добуток буде число додатнє. І два множимо на п'ять, це буде десять. Тепер а квадрат множимо на а у восьмому, p у дев'ятому множимо на p у сьомому. Маємо десять а в десятому степені і p в шістнадцятому степені. Коефіцієнт у нас десять, а степінь десять додати шістнадцять – двадцять шість. Номер дев'ятсот два із підручника Алгебра сім та номер двадцять один із вправ для повторення теми три підручника Математика сім виконано.